Сила, витривалість і боротьба не в басейні, а просто на відкритій воді. Івано-Франківськ приймає чемпіонат України з плавання. На міському озері десятки спортсменів, кілометри дистанцій і лише один фініш. Дистанцію у десять кілометрів долала й українська плавчиня Кристина Панчішко. У спорті вона уже понад двадцять років. Свої перші запливи починала ще на Луганщині. Сьогодні її рідне місто в окупації, але вона не зупинилася. Каже, вода – це її життя. За плечима три чемпіонати Європи, три чемпіонати світу та участь в Олімпійських іграх у Токіо.
Плавання в басейні та плавання на відкритій воді – це зовсім різні речі. Тобто, якщо ти можеш бути швидким у басейні, це не означає, що ти будеш швидким на відкритій воді. Тобто свої нюанси, тут там течії, це озеро, це може бути річки, це може бути море і там океани. Тобто ми плаваємо у будь-яких акваторіях, і тут ну, треба витривалість, треба гарна, сильна психологія і ну, розуміти тактику. Тут ми стартуємо всі разом, а у басейні ми пливемо, у кожного своя доріжка, і тут ми пливемо дві години десять кілометрів, ну там трішки більше, а в басейні це максимум там півтори кілометри, ну це вісімнадцять-сімнадцять хвилин. Мені більш подобається відкрита вода, тобто я десять років тому спробувала і мені сподобалось, і я себе тут почуваю і готуюсь тільки на відкриту воду.
Особисто підтримував учасників чемпіонату і легенда українського плавання Михайло Романчук, єдиний українець, якому підкорилася світова бронза у плаванні на відкритій воді. Каже, така вмотивована молодь, яка гідно представляє Україну на міжнародній арені, заслуговує на всебічну підтримку. Навіть попри те, що більшість олімпійських басейнів нині пошкоджено, розвиток спорту має тривати.
Звичайно, що нам потрібно більш кращої спортивної інфраструктури, оскільки у нас в Україні дуже мало п'ятдесятиметрових басейнів олімпійських. Більшість з них у нас було на в східних регіонах України, але, на жаль, зараз там тренуватись неможливо, і більшість цих басейнів вже пошкоджені або повністю зруйновані. Не дивлячись на війну, не дивлячись на всі тривоги, відключення світла, електроенергії, ми сильні, ми приїжджаємо і ми достойно виступаємо на міжнародній арені.
Стартують учасники за чіткими правилами. Кожну групу уважно супроводжують судді та рятувальники, а на березі чергують усі необхідні служби. Підготовка до змагань була ретельною, аби спортсмени почувалися в безпеці, а заплив пройшов на найвищому рівні.
Сильніші учасники на десять кілометрів пропливають цю дистанцію приблизно за дві години. Є серйозні служби, які до нас приїхали з Харкова, це ка те Не за кожним учасником, а по дистанції супроводжують, супроводжує катер. Звичайно, повинна бути безпека на воді. Якщо учаснику десь стає зле, тому що це є вода, таке середовище, він піднімає руку і катер під'їжджає і забирає його, забирає його на берег. Ну, сподіваємося, що сьогодні такого не станеться, тому що гарна погода. Температура води, як ніколи, двадцять сім градусів, так що умови, умови комфортні.
Випробовують себе на витривалість понад сімдесят учасників з восьми регіонів України та, зокрема, зі столиці. Триватимуть змагання упродовж трьох днів. Один із них зарезервований на випадок несприятливої погоди. Розпочали плавці з дистанції десять і сім з половиною кілометра. У запливах взяли участь дорослі, юніори та молодь дві тисячі восьмого – дві тисячі дев'ятого року народження.
Зазвичай ми проводили на морі, в річках, в більшості на морі проводили, бо там температура води вона більше сприяє для проведення змагань. Але зараз до моря, ви розумієте, доступ не такий простий. І, на щастя, от ми знайшли місце в Івано-Франківську, на міському озері, де, де ми вже втретє або вчетверте проводимо змагання, тобто традиційно. І я не хочу говорити наперед, але з кожним роком тут покращується інфраструктура, досвідченість працівників, організаторів. Тобто ми сподіваємося, що цей чемпіонат знову буде, знову буде успішним.
За підсумками чемпіонату найсильніші плавці та плавчині представлять Україну на міжнародних змаганнях. Віталія Куча, Андрій Арагара, телеканал чотириста два.